Всім доброго дня! Вас вітає компанія Publ Advance і я Анна Лоєнко, лідерка компанії. Сьогодні ми обговорюємо з Каріною Бондаренко, нашим експертом журналів, дуже цікаву тему, яка хвилює всіх. Чи можливо опублікувати свою статтю за один місяць в журналі бази даних Scopus? Ми отримали багато таких запитань, і я запросила Каріну, щоб вона поділилася досвідом своїм публікації статей. Ми опублікували вже понад триста п'ятдесят статей в базі даних Scopus, і щоб вона розказала про свої статистики, як, вон, який досвід вона має в публікації цих статей. А найважливіше, що я не сказала, що ми розбираємо питання саме соціальних наук, тому що точні науки у нас публікуються набагато швидше, а питання стоїть так, чи можливо опублікувати статтю з освіти за один місяць. Каріна, дуже рада тебе вітати.
Навзаєм. Доброго дня, Анна, доброго дня, шановні дослідники. Ну, давайте почнемо з того, що галузь соціальних наук, вона прям така одна з най, найширших, якщо ми будемо каза- говорити про базу даних Scopus, наприклад, так, вона найбільш така попитна. Тут у нас у соціальних науках є і освіта, і лінгвістика, і право, і public administration, тобто публічне управління. Тому тут дуже-дуже все різноманітне, тому різноманітність досліджень також дуже велика. І це сама попитна така галузь знань, ну, у Scopus і взагалі у дослідженнях. Тому багато вже тематик, багато вже досліджень, які раніше розглядалися і публікувалися у різних журналах. І здивувати чимось редакційній колегії дуже важко, тому що багато чого вже було, як я вже сказала. Також кількість досліджень взагалі вона росте. Це було таке дослідження, науковці робили, що кількість досліджень, які хочуть опублікувати, росте, кількість рецензентів, вона, в принципі, остає, ну, лишається на місці. Тому можемо зробити висновок, що дуже швидко не буде, і вже точно не за один місяць. Якщо так по-чесному, то потрібно закладати десь рік від подання до публікації, щоб, щоб вже реально ви нікуди не поспішали, не нервували і розуміли, що у вас вже є в запасі оцей час, і ви, в принципі, опублікуєтесь. Рік – це реально. Про місяць ми <laughs> можемо говорити, тут трішки інша ситуація.
А, тобто головна проблема – це перша все ж таки в новизні, так? А, і тут я б хотіла тоді уточнити, ось ем, всі кажуть дослідники, що для того, щоб покращити новизну, треба е, додати якісь сучасні ем, е, методи, скажімо так. А, спочатку у нас е, був це якісь програми, так додавали, ай ті-технології додавали в освітні роботи. Зараз у нас уже все пішло а, до штучного інтелекту, і якщо начебто ти штучний інтелект додаєш до своєї статті, до свого дослідження, то, скоріше за все, рецензентам буде цікавіша твоя робота. Чи є це так?
Це так, ти все вірно кажеш. Е, У нас, до речі, зараз й- йде тематика, такий блок постів на тему тенденції, що змінилося у, е, у світі нау- наукових публікацій за останні п'ять років. І ось е, перший пост, який був на цю тему, це саме які галузі, е, які тематики публікуються більше всього, які найбільш популярні. І от саме штучний інтелект, він перший за кількістю публікацій, наскільки вони зросли. Тенденція росту щ- ще є, е, пару років вона вже йде, тому, тому що штучний інтелект – це ще цікаво. Він не так давно прийшов в наше життя, його не так давно почали досліджувати, і дуже цікаво, особливо у освіті, як, наприклад, використовувати різні інструменти штучного інтелекту, наприклад, для покращення навчання студентів або у школах, м, покращення навчання у якийсь е, загалом або у конкретній яко- е, якомусь предметі. Це ще дуже цікаво, тому що воно ефективно, воно працює. Е, Тому саме у цьому ключі е, дуже було би класно працювати. Е, Якщо казати е, просто про додатки, да, тобто якісь е, такі інструменти комп'ютерні, так, технології, інформаційні технології, це вже трішки пішло на спад. Тобто таких вже е, досліджень було досить багато. Е, особливо, якщо ваше дослідження, ви там розло- розробили якусь програму, так, вона там нова, там все, але вона зав'язана на одному регіоні, наприклад, то тут вже дуже знижуються, е, скажімо так, шанси на тим паче на швидку публікацію. Тому звернути на штучний інтелект, так, це буде дуже ефективно і бу- буде в тренді, скажімо так.
Угу, так, дуже дякую за відповідь. В тренді, але все ж таки треба м, якось його спочатку додати до освітнього процесу, потім протестувати і потім надати результати.
Так.
Це також такий непростий процес для того, щоб правильно описати наукову новизну.
А, так, добре, дякую. А ось е, з приводу а, самого терміну, тобто, наскільки я зрозуміла, то проблема все ж таки в рецензентах, так, що їх недостатньо. А ось е, деякі видавництва, вони начебто обіцяють швидку рецензію. А чи дійсно це відповідає реальності, що вони там, наприклад, написали, що ми рецензуємо там за два місяці, або там в деяких журналах написана відповідь через десять днів. Ми знаємо, що це не рецензія, але все ж таки. Коли ось так редакція журналу пише про певні терміни, чи відповідають вони реальності?
Тут залежить насамперед від багатьох факторів. Давайте таку ситуацію представимо, що вам, як досліднику, приходить на запрос на рецензування якоїсь статті. У вас самого є якесь дослідження, над яким ще потрібно працювати, у вас є ще якісь особисті питання, які потрібно вирішувати, а тут ще й рецензування статті. Тобто, як будемо чесними, в першу чергу ви не кинете все і не будете рецензувати ту статтю. Так? Ви будете там потрішку виокремлювати час на рецензування цієї статті там, по, по шматочку, там, кожен, кожен тиждень, я не знаю, наприклад, кожен місяць. Так? І це точно буде не за місяць. Ну, можливо, два, три. Чому і редакції більш за все вкладають в, в рецензування такий від двох до дванадцяти місяців, як деякі пишуть <laughs> в нас рецензування. Тобто десь дуже пощастило, два місяці, так, так е, вийшло. Але, як я вже сказала, кількість рецензентів нікуди не росте. Кількість досліджень росте прямо стрімко, тенденції там дуже великі, прямо з цифрами, це ми описували в нашому пості, можете ознайомитись, якщо цікаво. Тому, дивіться, рецензенти, як правило, роблять це на волонтерських основах якихось, так? Тобто у вільний час рецензують чиєсь дослідження і дають свої цінні коментарі. Якщо їх замотивувати, тобто якщо вас би як рецензента, рецензента замотивували якоюсь сумою, скажімо так, ну, по-чесному будемо казати, то це було б, звісно, швидше. Редакція зі свого карману виплачувати якийсь гонорар рецензентам не буде. Тому за це потрібно, потрібно, щоб хтось заплатив. Хто буде платити? Ну, звісно, той, чиє дослідження. Тому е, швидше буде там, все ж таки, в, в основному, де буде дорожча публікація. Тобто сюди вже можуть бути закладені витрати на рецензування. Чому деякі видавництва е, рецензують швидко? Тому що вони просто платять гонорари своїм рецензентам.
І не тільки тому, що і в них широка база рецензентів, це сто відсотків, вони вже знають, кому то чи інше дослідження піде. Якщо, звісно, у вас дуже така вузька тематика, у вас там спеціалістів, прям професіоналів в цій сфері дуже мало, то тут буде ще довше, скажімо так, навіть якщо е, публікація у цьому журналі така дорога доволі. Е, якщо казати про видавництво, ну, саме, да, таке, <laughs> про яке всі там е, скрізь кажуть, це ем ді пі ай, да, які публікують, е, пишуть, да, на своєму сайті, там наша перша відповідь за двадцять днів. Розуміємо, що перша відповідь – це не рецензування, це, е, як вона називається, desk review, тобто це просто е, аналіз на то, підходить чи ваша тематика під цей журнал, і, немає, і, і як вона оформлена, скажімо так, підготовлення до подання. Оце такий перший етап. І вони можуть писати, там у нас до двадцяти днів, так, до першого рішення, і е, взагалі останнім часом навіть ем ді пі ай не пише, скільки в них термін рецензування, вони потім, потім пишуть таку невеличку якусь цифру, е, типу там десять днів до публікації. А оцей самий больший вони теж прибирають, щоб оці строки не вказувати, тому що рецензування, як ми всі, в принципі, розуміємо, це, від нього залежить найбільше, скільки буде, який буде термін до публікації статті. Тому, якщо ви хочете опублікуватися швидше, все ж таки на це потрібно мати кошти. Тобто безкоштовно це е, взагалі класно, це в принципі можливо, але це тут потрібно знати деякі нюанси. Чому ще потрібні кошти, можу сказати? Тому що деякі журнали пропонують публікацію fast publication, як це в них називається, яка, в принципі, частіше за все вдвоє дорожче, ніж звичайна публікація. Тобто, якщо ви, наприклад, будете не п'ятсот доларів платити, а тисячу, за тисячу вас опублікують у наступному випуску і прорецензують, ну, можливо, не за е, півроку, як написано в журналі, а, можливо, за два місяці, тому що все ж таки буде гонорар рецензентів, рецензенту, і він, він зробить це швидше.
Угу, зрозуміло, дуже дякую. А, і все ж таки, е, чи а, було в твоїй практиці таке, що а, від подання до публікації пройшов місяць, саме статті а, за тематикою освіта? І чи реально це взагалі Ось дуже багато а, наших фахівців, а, клієнтів запитують і кажуть, приводять приклади там з тим же ж видавництвом швидким, так, за які ти вже казала, за ем ті бі ай. Багато ем, редакцій, які обіцяють або пишуть їм різні агенти з журналів, вони думають, що це редактори, але це такі як посередники між журналом і, і замовником, пишуть, обіцяють швидку публікацію. Ось прокоментуй, будь ласка, ще цей момент, і все ж таки, чи був в твоїй практиці такий швидкий процес публікації?
Ідеальна ситуація як для нас, так і для всіх дослідників – це публікація за один місяць, це звісно. Але всі ми розуміємо, що за один місяць це ви можете опублікуватися. Наприклад, да, всім нам приходять ті, хто публікувався, вже засвітив там свою електронну пошту десь у мережі, листи від таких надійних журналів, там Journal of Education, які пропонує саме під вашу статтю, от, от під ваше дослідження дуже підходить наш журнал. Опублікуємо за десять днів. Це прям моє улюблене, я прям не дивлюсь вже <laughs> такі листи, тому що, ну, давайте будемо чесними перед собою і поставимо собі питання, що важливо вам, швидка публікація, просто швидка публікація, чи подальша індексація статті, стабільна подальша індексація? Тому що опублікуватися, просто опублікуватися за один місяць, заплативши за це там, ну, від трьохсот п'ятдесяти доларів десь приблизно, так, можливо, чому ні? Але це хижацький журнал. Публікацію ви отримаєте, але індексація буде дуже під вопросом. Якщо, якщо це журнал, який тільки но став на цей шлях, то, можливо, вашу статтю проіндексують, але коли він підпаде е, під, е, під службу підтримки, яка буде розслідувати, що з тим журналом, індексацію можуть зняти. Е, тому це така ситуація, якщо вам потрібна все ж таки подальша індексація, вам потрібен надійний журнал. Надійні журнали не будуть писати листи. Це також е, дуже таке питання поширене. А мені прийшов лист, я оце, напевно, от не потрібно вже шукати журнал, мені вже написали, ну, тут триста баксів заплачу, через десять днів вже буде публікація, і все. І все питання вирішено. Тут ви, е, е, скажімо так, втратите не лише кошти, але й дослідження. Тому що в хижацькому журналі, ну, їм взагалі все одно, що там публікувати, да, заради отримання коштів. А, оскільки е, наш принцип, один з головних, ми не працюємо з хижацькими журналами, для нас важлива якість, тому на моєму досвіді публікацій за один місяць не було. <laughs> Саме швидка, скажімо так, публікація, яка у нас була, давайте трошки розрізнимо так, зараз я на дві, на дві частини поділю. Публікація – це десь півроку, саме до моменту онлайн-публікації. А до прийняття, тому що деяким і прийняття дуже важливий момент, да, а до публікації ще ми можемо почекати. А до прийняття з моменту подання десь три місяці. Отак от. Але все ж таки не місяць. Все ж таки не місяць. Тому потрібно тут е, враховувати, і е, якщо вам потрібна публікація на вчора, то це <laughs> до хижацьких журналів, звісно. Але ну, навіщо вам воно просто кошти комусь викинути, скажімо так, і втратити дослідження, над якими працювали, можливо, роками. Тому будьте уважними на листи на такі, не треба думати, що вам швидко підкинули таке класне рішення у слушний момент, скажімо так, і знайшли за вас журнал для вашого дослідження. Краще все ж таки дуже зарані, скажімо так, публікувати, планувати публікацію своєї статті і десь закладувати, як я вже сказала, можливо, це буде півроку, можливо, але краще рік беріть. Буде більш реально.
Дуже дякую за таку повноцінну відповідь. Всім стало, я думаю, на прикладах зрозуміло, так, що неможлива публікація, на жаль, за місяць в журналі бази даних Scopus. Це фізично нереально реалізувати. І я сподіваюся, що ми закрили ваше питання, але якщо ні, ви пишіть, залишайте коментарі під цим відео, звертайтеся до нас, ми перевіримо журнали, з якими ви плануєте працювати, щоб застерегти себе і не опублікуватися в ненадійному журналі. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і всім дякую за перегляд і до нових відео. Всім гарного дня!
До нових відео. До побачення.